Якщо говорити про Моне, чим вони відрізняються? Моне, Дега, Пісаро, Берта Морізо, вони спостерігали за природою, насолоджувалися, вони як були як спостерігачі. Вони використовували світло, Моне дуже багато експериментував зі світлом, але він був спостерігач. А якщо говорити про Ван Гога, він був учасником. Він малював душею і серцем. Все, що ви побачите із його робіт, я дуже вас прошу, якщо ви не бачили оригінали робіт, знайдіть можливість, вони є в дуже багатьох галереях світу. Але те, що ви бачите на картинках, на якихось репродукціях, те, що там продається в усіх там лавках оцих, де ви зараз там буваєте в сувенірних, це не можна зрівнити. Коли ти перший раз в житті побачиш вживу роботу когось із імпресіоністів, а коли ви побачите Ван Гога, я думаю, що більшість із вас буде плакати, тому що це неймовірно. Він кожну роботу проживав, тобто він от всю роботу жив. І він був дуже странною людиною, не, ну, такою, скажімо, неприємною для спілкування. <clears throat> Його дуже не любили сусіди, з якими він завжди жив, дуже не любили містяни. Коли він приїхав в Арль, його вважали трошечки нездоровим, він ходив, йому мало було світла вночі. Да, до речі, характерно, що для імпресіоністів і для Ван Гога повна відсутність чорного кольору. Він пробував малювати ніч тільки відтінками синього, темного, кобальту, але не чорного. І коли він приїжджав в Арль, ми зараз там будемо, я вам розкажу, він, наприклад, одягав величезну шляпу і ставив на неї свічки, на солом'яну шляпу, на це. І от при кольору свічок він малював для того, щоб досягти не чорного кольору, а темно-кобальтового. І, звичайно, всі люди вважали його дуже диким. Він дуже важко переживав одруження свого брата, тому що він вважав себе дуже близьким людиною, дитиною. І він не то, що він там поганого бажав цій жінці, але він бачив, що Тео закоханий, він бачив, що в Тео починається нове життя. І він, як маленька дитина, боявся втратити любов, і боявся втратити повагу, боявся втратити те саме рідне, що їх пов'язувало. В лікарні через місяць він загинув. При дуже дивних обставинах до сьогоднішнього дня не зрозуміло, як це сталося, але так сталося.